Друзі, всім привіт! Продовжуємо занурюватись у світ аніме. Сьогодні розкажу вам, хто такі фурі і як швидко пройти тест на зоофіла. Він буде наприкінці відео, тому додивись до кінця. А тепер пірнаємо у найглибший психологічний феномен людства. Погнали! У перекладі з англійської фурі означає пухнастий. Така назва пов'язана з тим, що персонажі цього виду антропоморфні тварини, є представниками казкових персонажів, які поєднують у собі якості звіра та людини і поводяться як люди. В основному людські звички приписують хижакам та гризунам, тіло яке вкрите пухнастим хутром, наприклад, лисиці, щури, гепарди, леви, вовки, кішки та й багато інших. Через це їх почали називати пухнастими. Фурі тісно пов'язані з анімацією. Бум мультиплікаційних серіалів про Чіпа і Дейла, Пінкі Брейна, ведмедиків Гаммі та інших відомих персонажів поступово підкріплюють любов до антропоморфних героїв. Так-так, Чіп і Дейл – це також фурі. У 1980-х роках фурі фендом поєднується з фанатами наукової фантастики. На з'їзді любителів sci-fi художник Стівен Галаччі представив арт із кішкою-солдатом Ермою Фельною. У тому ж десятилітті на допомогу фурі приходить анімація. Утворюється Зверолімпіада Animal Olympics, американський мультфільм від Lisberger Studios, спочатку задуманий як пародія на надмірну увагу до Олімпійських ігор. 1980 року його випускає Warner Bros. Дорослий гумор стає підтвердженням, що антропоморфні тварини можуть бути не лише героями для дітей. Тематика та подача вже тоді заявляють картину як дорослу історію. Тим часом в японській культурі мангаки помічають, як Дісней штампує тваринок, які розмовляють, і йдуть ще далі, роблять напівлюдей, напівтварин. Появу цієї субкультури пов'язують із захопленням анімаційними фільмами, в яких герої представлені як антропоморфні тварини. Наприклад, діснеївський Робін Гуд створений в образі хитрого лиса. Фурі в аніме-світі здобули нереальну популярність. Легше назвати ті аніме, де їх немає, ніж перераховувати всі тайтли, де є фурі дівчата або хлопці. Культура настільки виросла, що навіть є поділ фурі на декілька підгруп. Наприклад, наймасовіша фурі в аніме – це неко чян або дівчина-кішка.
にゃにゃめにゃにゃじゅうにゃにゃどのにゃらびでにゃくにゃくいにゃにゃくにゃにゃは。
Дівчатка-кішки або неко чян – різновид персонажів, що часто зустрічаються в аніме. Це красиві юні дівчата з вухами і хвостам та звичками кішок. Ступінь котячності може різнитися. У дівчинки-кішки може бути лапи, пазурі, шерсть, вертикальні зіниці, звірячий носик. Постійним атрибутом, що відрізняє нек від інших персонажів, є хвіст і котячі вуха. Також відрізняється котячість характеру. Від звичайної дівчини тільки з вушками та хвостом до справжньої кішки в людиноподібному тілі.
Цей образ дуже часто використовується для косплею. Дівчата беруть котячі аксесуари, обруч з котячими вушками, пояс із штучним хвостом, надівають хутряне вбрання. Ці атрибути дуже популярні серед анімешників. Також цей образ настільки популярний, що став одним із уособлень образів для дорослого відео чи хентаю, а також це один із найсильніших мотивів фанарту. Хоча дівчинка-кішка є поєднанням людських і котячих рис, вони не завжди вважаються за фурі. Віднесення їх до фурі залежить від переважених котячих ознак. Якщо ознак котячності мало, дівчинка-кішка зазвичай за фурі не вважається. З іншого боку, навіть якщо ознак тварин у неки досить багато, деякі анімешники все одно відмовляються визнати її фурі. Незалежно від визнання дівчаток-кішок фурі, вона може вважатися нею чи не вважатися. Не меншої популярності набирає і персонаж дівчинки-лисички або кіцуне. В японському фольклорі лисиця – це мудрий звір-довгожитель, що володіє магією. Досягнувши 50 або 100 років, вона може перетворюватись на людину, звабливу молоду красуню або навіть стару бабу. Образ лисиці є наслідком змішання традиційних японських вірувань про звіра як посланця бога Інарі та китайських вірувань, в яких вона постає як демон-перевертень. Інші можливості, що зазвичай приписуються лисиці, охоплюють здібність вселятися в чужі тіла, видихати або інакшим чином творити вогонь, з'являтися в чужих снах та здібність створювати ілюзії, настільки складні, що їх майже не відрізнити від дійсності. Деякі зі сказань заходять далі, говорячи про лисицю зі здібностями викривляти простір та час, зводити людей з розуму або приймати такі нелюдські чи фантастичні форми, як дерева невимовної висоти або другий місяць у небі. Цей фольклор неодноразово змальовували в аніме, в образі кіцуне надавали сексуальне і божественне значення. Нерідко від людини там були лише звабливі форми. Часто кіцуне зображується як повністю покрита шерстю, а в деяких аніме просто з лисячим хвостом і з вушками. Лисячих хвостів може бути декілька, що символізує силу і вік кіцуне. Лисиці з 8-9 хвостами вважаються справжнім божеством, що ступило на землю. Їх сестрам-вовчицям пощастило куди менше. Вони також відносяться до богинь врожайності, але часто зображуються лише як дівчата з вушками і хвостом вовчиці. Найпопулярніше аніме з вовчицею – це, звісно, «Вовчиця і прянощі», на яке ще в цьому році зняли ремейк, і яке взлетіло в топи усіх рейтингів. На моєму каналі навіть буде відео порівняння цих тайтлів, тому чекаю твою підписочку, далі буде тільки цікавіше. Особливий тип монстра в аніме називається звіролюд чи звіролюдина. Звіролюди теж бувають фурі. Це є люди-коні, свині, навіть вівці, гарпії, люди-птахи. Ці раси часто зустрічались в фентезі як ще одна раса в ряді ельфів-дворфів та орків, або навіть як альтернатива їм.
Може бути в ісекаї, повністю населений звіроподібними гуманоїдами. Часто характерна риса звіроподібних гуманоїдів як раси при людському розумі зберігають у поведінці деякі риси відповідних тварин, видають характерні звуки, вилизуються, обнюхуються і так далі. Можуть мати переваги на кшталт гострішого нюху, пазурів або недоліки на кшталт слабкого зору. Їх кількість в аніме настільки велика, що фурями часто виступають вже не тільки другорядні персонажі, а й просто масовка в містах і поселеннях. Аніме і фурі – нероздільні культури, і часто незрозуміло, що ж з'явилося раніше. Особливості фурі спільноти є те, що люди прагнуть втілити образ антропоморфного звіра у собі чи своїй творчості. Багато хто ідентифікує себе з обраним персонажем. Щоб досягти досконалості, потрібно повністю перетворитися на улюблену антропоморфну тварину. Для цього шиються спеціальні костюми, які називаються фурсюті. Вони схожі на костюми дитячих аніматорів, але можуть вартувати й тисячі доларів. Дуже круто, хоча ось такі костюмчики мені більше подобаються. У багатьох країнах фурі користуються своїми костюмами і в звичайному житті. Вони ходять в них на прогулянки, катаються на мотоциклах, грають в баскетбол. Багато хто з них виступає в дитячих заходах, розважаючи всіх присутніх. Проводяться також і збори представників однієї спільноти. Вони називаються фуренцією. На них усі веселяться, знайомляться, беруть участь у конкурсах костюмів та малюнків. Всі фурі по-різному ставляться до свого захоплення. Для одних це спосіб життя, для інших – гра. Шанувальники цього напрямку захоплюються різними видами творчості, за допомогою яких вони втілюють в ідею єднання з природою та улюбленим персонажем. Серед них багато художників, авторів сценаріїв, ілюстраторів, скульпторів, музикантів та письменників. Достатня кількість учасників та їх інтерес до такого заходу призвів до появи багатьох фурі-івентів в Японії, Америці та Європі. На івентах в дружній атмосфері проводиться арт-шоу, виставки літератури, костюмів, ляльок, аукціон, фурсют-конкурс, майстер-класи, семінари зі створення тематичної творчості, геймерські заходи та розважальні заходи. У Dealer's Den можна у художника чи господаря майстерні замовити художню роботу чи фурсют. Не дивлячись на всю милоту івентів і взагалі добродушність фури спільноти, вона обзавелася купою хейтерів, які називають їх зоофілами і психопатами. Але насправді, якщо там і є такі, то вони самі відсіюються спільнотою. Фурі спільнота росте з кожним роком, що відображається на купі аніме-тайтлів з фурями. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть в коментарях, з якою твариною ви себе асоціюєте і чи стали б їсти з миски на підлозі. Дуже цікаво. А також не забувай ставити лайк цьому відео і підписуйся на кавайніший канал про світ аніме, аніме українською. Кавайного всім вечорочку.